Три дня назад улицу Циолковского всю раздолбали. О, резали асфальт, который можно было, который мог бы еще, в принципе, простоять лет пять. Тратим наши громадські гроші, вбрасываем их чисто в землю, в асфальт.
Відбувається поточний ямковий ремонт по вулицям Полтави. В даний момент проводиться ремонт на вулиці Ціолковського. Поточний ремонт предполагає виконання декілька етапів. Перший етап – це виконання робот фрезою, обробка ямок, кромок ямок. Потім йде обробка кромок ямок в'яжучими матеріалами, і після цього укладається гарячий асфальтобетон. Потім гарячий асфальтобетон ущільнюється катком.
Рядом стоит дитячий садочек номер тридцать четыре, «Журавлик». Вот он, буквально в пятидесяти метрах, на территории которого асфальтовое покрытие не ремонтировалось уже больше тридцати лет. Детки ходят, спотыкаются. Пять лет я обращаюсь, я лично пять лет обращаюсь в міську раду, раз в год пишу письмо обращения. О реакции ноль.
Асфальт зрізається там, де є порушення. Ніколи ми рівний асфальт не зрізаємо.
Вартість цієї ділянки в межах двохсот тисяч гривень. Чому ми залучили підрядника на підставі прямого договору. Ямкові ремонти доріг почалися десять днів тому, приблизно десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зробили ремонт на міждворових проїздах на Половках, це, це провулок Хорольський, це Латишева, це Космічний. Заїзди як з вулиці Великотирнівської, так і з вулиці Курчатова. На поточний ремонт доріг у дві тисячі двадцять четвертому році передбачено близько вісімдесяти п'яти мільйонів гривень.
Я з общежиття Ціолковського п'ятдесят три, ось Ціолковського п'ятдесят один. Оцей провулочок, уже десять років тільки засипають. Все від тіля, щебень, граноцев, два колодця тут. Забиває, говорю, сточними водами цей колодязь. Його треба буде чистити, цей колодязь. Почому приїхала техніка, почому не можуть заасфальтувати оцей кусочок двадцять метрів дороги ці заасфальтувати? Вода від тіля, бачите, склон сюди, вода тече від тіля. І весь гравій, граноцев, все воно там у колодцях, удвох. Ну, треба обратити на цей провулочок внимание.
Буваю тут часто по роботі. Думаю, ямковий ремонт був необхідним, так як повз гаражів тут взагалі їздити неможливо було. Ну, дуже погана дорога, глибокі ями були. Їздити дуже важко, тому що постійно щось вдаряється, щось потім потрібно ремонтувати в будь-якому випадку.
Ми передбачили в програмі розвитку Ж К Х ремонт е, шляховуличної мережі всіх вулиць і всіх проїздів провулків в місті Полтава. В найближчу чергу ми також плануємо робити, крім цих міждворових проїздів, плануємо робити ділянки по вулиці Зіньківська, вулиця Шолома Алейхема, та будемо надалі визначатись. Фахівці групи прозорості підзвітності суб'єктивно вважають, що ми не маємо права залучати підрядника на таких договорах, які умовно визначаються як прямі договори в рамках в межах двохсот тисяч гривень. Але ми вважаємо, що це ми маємо це право робити. І мало того, у нас ще є ще не тільки юридичне право, а й моральне право це робити, щоб ми як можна найшвидше приступили до ремонту доріг і як можна швидше його закінчили.